Тема уроку «Інтернет для навчання». Зараз інтернет, як ніколи, важливий для отримання знань. Ми навчаємося з вами дистанційно, і саме інтернет забезпечує успішність проходження навчального матеріалу, адже за допомогою інтернету ми з вами виходимо в Meet, розміщуємо завдання у Google класі та виконуємо різноманітні завдання. Таким чином, інтернет відіграє роль важливого компоненту для отримання знань учнів. За допомогою інтернету можна здійснювати пошук навчальних матеріалів, зображень, фотографій, відео, навчальних програм. Можна знайти та закачати з інтернету потрібну програму для навчального призначення, працювати в перекладачах, завантажити безкоштовне програмне забезпечення, також завантажити антивіруси та різноманітні тренери для роботи з тестами. В чому ж перевага використання інтернету для навчання? Зараз це наша необхідність. Але, в принципі, є багато факторів, які показують, що використання інтернету для навчання зараз має великі переваги. Перша перевага – це доступність. Що мається на увазі? Кожен охочий, в кого є вдома інтернет, може зайти до нього і знайти необхідну інформацію, яка б була необхідна для вирішення якогось запитання, для вивчення уроків, для читання книжок, для роботи з різними сервісами. Друге – мобільність. Мається на увазі, що де би ти не знаходився, якщо в тебе є гаджет, підключений до інтернету, ти маєш можливість використовувати всі ресурси інтернету задля своїх потреб. Сучасність – досить важливий фактор, бо наші бабусі, дідусі, мами та тата навчалися очно у школі, і в них не було можливості використовувати інтернет. Пошук інформації відбувався в бібліотеках, спеціальних книжках, писалися вручну. А зараз є простіше. Ми можемо знайти необхідну інформацію в інтернеті, використовувати її, змінювати, завантажувати якісь свої необхідні дані. Економія часу – важливий фактор, бо досить швидко ми можемо з вами написати в пошуку ключові слова необхідного запиту і отримати вже на нього відповідь. Важливо лише розрізняти правдиву та неправдиву інформацію. Багатовимірність і функціональність досить важливо, бо, беручи кожен навчальний предмет, ми можемо знайти необхідну інформацію: біологія, географія, природа, музика, історія і так далі. Досить багато важливої інформації ми можемо знайти саме за допомогою інтернету і використовувати далі ці знання на навчальних предметах.
Перше, що ми з вами сьогодні розглянемо, це принцип дистанційного навчання. Дистанційне навчання – це освітні процеси застосування інформаційних технологій, які ми маємо зараз у доступі. Ми можемо розміщувати необхідні матеріали, а учні, в свою чергу, можуть їх використовувати, виконувати та надсилати назад свої завдання. Дистанційне навчання зараз є принципом навчання, і це досить важливо, щоб кожен учень мав змогу отримати необхідні знання, де б він не знаходив, який пристрій в нього б не був – телефон, планшет або комп'ютер. Друге – онлайн-бібліотеки. Онлайн-бібліотеки дає можливість нам, не виходячи з дому, знайти і прочитати необхідну книжку. Онлайн-бібліотеки бувають різні. Бувають художні, бувають аудіобібліотеки, бувають графічні і відеобібліотеки. Зараз досить багато матеріалів, де можна просто прослухати книжку, а не читати її. Наприклад, переглянути відео, де тезисно описано зміст книжки. Можна взяти, завантажити підручник у текстовому форматі та читати його зі свого гаджету. Досить важлива функція, бо багато книжок, які зараз є в друкованому, та вони ж є і в електронному варіанті. Третє. Електронна енциклопедія. Електронні енциклопедії дозволяють користувачу знайти необхідну інформацію про відповідні терміни. Наприклад, користуючись такими енциклопедіями, можна знайти необхідні знання про якийсь предмет, про якесь явище, про послугу і так далі. Тобто усі для вас незрозумілі слова та явища ми можемо знайти за допомогою таких енциклопедій, які нам можуть розказати про живу природу, про біологію, географію, довкілля, Україну та інші страни. Четверте. Онлайн-перекладач. Онлайн-перекладач – це ресурс для швидкого перекладу тексту. Наприклад, такий перекладач, як Google-перекладач, дає нам можливість зробити переклад з багатьох мов. Наприклад, якщо ви спілкуєтесь з кимось з іншої країни і ця людина не розуміє нашої мови, ми можемо скористатися Google-перекладачем, який нам дозволить зробити переклад на будь-яку мову та допоможе нам в тому, щоб ми її зрозуміли. П'яте. Google карти. Картографічний сервіс та технологія, які надає компанія Google. Сервіс являє собою карту та супутникові знімки планети Земля. За допомогою такої карти можна дуже добре вивчати довкілля та географію. Можна мандрувати світом, гуляти по вулицях, не виходячи з дому, дивлячись в екран монітору. Такі карти дають нам можливість побачити рельєфи, гори, міста, вулиці і навіть будинки, які там знаходяться. Але єдине, що може бути різний проміжок часу, але ми можемо подивитися, як виглядає та чи інша держава.
Онлайн-словники. Також гарний сервіс саме для навчання. Сервіс допомагає нам знайти необхідне слово, його правопис, його значення, його використання в мові. Такі сервіси дають нам змогу правильно вивчити нашу мову, знайти необхідні тлумачення, які у нас виникають. Якщо мандрувати інтернетом, можна багато інформації знайти саме для навчання. Ми з вами пропрацювали лише 5, і це лише початок. Досить багато навчальних програм, тренажерів і різноманітних сервісів призначені саме для навчання. Ось ми з вами, наприклад, користуємося такими сервісами, як Google документи, таблиці, презентації. І все це може відбуватися саме за допомогою мережі інтернет. Ми можемо з вами створювати різноманітні проекти, графічні дизайни, документи, схеми і так далі. Тобто ми за допомогою інтернету з вами зараз організували наш навчальний процес так, що ми, не виходячи з дому, отримуємо всі знання, які б могли отримати з вами в класі. Дякую вам за урок. До побачення!